Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Е, Приїхав на цей другий точок. Ну, з якою роботою приїхав подивитися, бо тут у мене у двох сім'ях, е, як то кажуть, коротше, потрібно було навести порядок з матками. Подивитися, чи вони там є, якщо немає, то підсадити там або неплідну, або плідну матку, ну, не в тому суть. Вже доробив і вирішив відповісти на деякі коментарі. Почнемо, друзі, з коментаря. Людина запитувала, що в нуклеусі, наприклад, як то сказати, ну, як зрозуміти, чи матка спарувалась, чи не спарувалась, що воно таке. Бо заглянула людина в нуклеус, побачила, що матка розпочала яйцекладку, через деякий час подивилася знову в нуклеус, а там уже в комірках є по декілька яєць у комірці, ну по дві-три яйця. І, е, як то кажуть, вони не всі розвиваються і тому подібне. Ну, моя думка, чому така причина, бо, е, скажімо так, не раз і сам у себе таке на пасі, ну не на пасіці, а в нуклеусному парку замічав. Можливо, я, друзі, помиляюсь. Виправте мене, якщо щось в коментарях, ну, але це моя така думка. Хто хоче, хай прислухається, хто не хоче, може йти мимо. Е, моя така думка, чому так трапляється. Перший з варіантів може бути те, що матка, ну, трутовка. Що матка там або має якусь, як, ну, якесь каліцтво, або ще щось, і вона не облетілась і почала, ну, сіяти, як то кажуть, трутовий розплід, і вона сіє так багато яєць у комірки. А друга така причина, що, наприклад, ну, зазвичай з нуклеуса воно йде якийсь цикл відбору маток. І в нуклеусі матка, як то кажуть, довго не засиджується. От вона, ну, перша матка, якщо, наприклад, нуклеус заселявся на голу вощину, да, то перша матка е, там може сіяти розплід, щоб він там був під запечаткою і тому подібне. А вже наступні матки, вони якби так, е, є яйце, матковод їх відбирає і ставить на її місце там або маточник, або неплідну матку. Тому що, ну, йому не вигодно, щоб вона там сиділа тиждень, два, три плідна матка. Е, йому вигодно, щоб воно був якийсь цикл, щоб матка облетілась, спарувалась, поставила яйця, щоб він замітив, що вона плідна, і забрав і на її місце поставив, ну, конвейер, щоб був. Але воно не завжди так виходить. Є інколи такий, є інколи така, такий період, що, ну, наприклад, матка сидить у нуклеусі там після того, як вона почала яйцекладку, як вона спарувалась, і тиждень, і більше у нуклеусі.
В нуклеусі зазвичай це дві рамочки. Самі розуміємо, що матці там сіяти ну, немає де місця так багато розсіватися. І ну, я, наприклад, чого на, ну, я, моя думка така, що, наприклад, такий появляється розплід, що багато яєць. Коли матка довго сидить у нуклеусі, ви її не відбираєте, їй немає де сіяти, і вона якби сіє ну, багато яєць у одну комірку. Звичайно, що бджоли це розуміють, що там не потрібно стільки ну, багато яєць, що там потрібно тільки одне яйце. І вони якби всі яйця не, не доглядають, і ті яйця не розвиваються. І тому вони, скажімо так, матка їх посіяла, вони висихають і зупиняються на тому етапі, на якому їх матка посіяла. Ну, вони просто сухо, сухе яйце, воно собі там стоїть у комірці і все. Біля нього може бути нормальне яйце, яке розвивається, бджоли це яйце, яке не потрібно, вичищають, і там розвивається тільки одне яйце. Е, щоб зрозуміти, чи така матка, ну, чи вона трутовка, чи вона нормальна, просто потрібно їй цей розплід дати час, щоб його бджоли запечатали, щоб ви бачили, яка там печатка. Якщо там гарна рівненька печатка на рамочці, значить з маткою все нормально, просто е, ну, така поведінка із-за того, що немає їй де сіяти. А якщо бачите, що розплід пішов горбатий, ну, значить матка м, трутовка. Матка затрут, ну, струтнівіла, і таку матку потрібно просто розчавити, викинути і все. Е, ну, думаю, що доходчиво пояснив, ну як доходчиво, маю на увазі, пояснив, зрозуміло. Якщо, наприклад, ну, та людина, яка мене питала про це, е, якщо не зрозуміли, або напишіть на Viber, або зателефонуйте, постараюсь відпов... ну, постараюсь якось плюс-мінус об'яснити так, щоб ви мене зрозуміли. Номер телефону нуль дев'яносто вісім шістдесят шість двадцять сім дев'ять один три. Також за цим номером ви можете замовляти маток. Ну, в принципі, все про бджільництво питати, дзвонити, цікавитись і тому подібне. Потім, друзі, є деякі такі коментатори, деякі такі коментарі, скажімо так. Ну, людина напише коментар, і я цей коментар, якщо чесно, інколи перечитую три, чотири, п'ять раз, і я його не розумію, що людина ним хотіла сказати, що людина ним хотіла запитати і тому подібне. Просто, ну, останній такий коментар, що був під попереднім відео, він такий коротенький, він мені запам'ятався. І, ну, просто наподобі, не наподобі, а на прикладі цього коментаря постараюся пояснити, які це коментарі, і Скажімо так, попросити, щоб, ну, не пишіть такі непонятні коментарі. Або якщо пишете, то старайтесь якось той коментар написати так, щоб я його зрозумів. Ну, що ви, що ви хочете цим коментарем сказати? Чи щось запитати, чи щось е- мені, скажімо так, підказати. Ну, в принципі, щоб я розумів смисл вашого коментаря. Дивіться, коментар звучав дослівно наступним чином. Е, Карніка, Бакфаст, степова. Роги копита. Три крапки і запитання, якби, які матки? Ну і тепер, будь ласка, ну, якщо ви людина, яка написала цей коментар, будете дивитися це відео, будь ласка, роз'ясніть свій коментар. Бо, якщо чесно, ну, я нічого не зрозумів. Карніка, Бакфаст, степова, роги копита, які матки? Ну і тепер як я маю розуміти такий коментар? Як я маю на нього реагувати? Як я маю на нього відповідати? Е, чи просто його прогорнути і не звертати увагу? Ну, це багато є таких коментарів. Що, ну, наприклад, так, хтось мені дзвонить, здається. Так, секундочку. Е, що, наприклад, е, ну, прочитаю його, і я не, не можу зрозуміти, що я маю з тим коментарем робити. Як на нього відповідати, як не відповідати. І буває таке, що просто, ну, прочитав коментар, як то кажуть, забив на нього і все. Ну, бо просто я не розумію, ш-, ну, як поводитися з такими коментарями і з такими коментаторами. Тому, якщо бажаєте щось прямолінійно запитати, прямолінійно щось там висказати свою думку або ще щось, ну, пишіть це в зрозумілій формі, щоб я це розумів. Тому якось так, друзі. Е, наголошую, за цим номером, що попередньо я продиктував, можете замовляти бджоломатки. Бджоломатки в нас тільки поки що Карпатка. Е, і вже на цей сезон ніяких бджоломаток інших не буде. Е, скажу чесно, заглядаємося ще в сторону карніки. Щоб, ну, були два типи маток, це Карпатка і карніка. Але це якщо і буде, то це вже тільки на наступний сезон. У цього сезону буде тільки Карпатка. Е, Карпатка у нас, ну як це сказати, Карпатка у нас Як це правильно сказати? Ну, скажімо, свого, ну не свого типу, а ну, роз, розведень, роз, я забув це слово, як воно. Ви мене, коротше, зрозуміли, друзі. Жара така, що голова зовсім не варить. Карпатка у нас виводиться із своїх маток. Вибираються самі гарні сім'ї, самі продуктивні сім'ї, самі миролюбиві сім'ї. З цих сімей робиться вихователька, і з виховательок зазвичай виводимо, зроб, ну, робимо і прививку, і виводимо маток. Тому якось так. Е, думаю, що розказав все. Кому потрібно, дзвоніть, замовляйте. Неплідних маток поки що деякий час знову не буде в наявності, тому що ну, всі, що були неплідні матки, вони вже благополучно розпродались. Як тільки будуть знову неплідні бджоломатки в наявності, відразу повідомлю, скажу ціну і можна буде замовити.